Ось знаєте, що я вам посовітую. От така була моя перша жінка. Ось я її і відвіз до знахора. І він дав їй якоїсь води. Так і побожився, що вже, каже, більше пити не буде.
Ну і що?
Може б, і перестала. Так не до горілки їй було. Пробі кричала, що в животі пече.
А.
А до вечора і померла. Ось пошліть лише і ви по знахорах. Може, й вам таке щастя випаде. А де ж він тепер?
Та отам заперла.
Била жінка мужика, за чуприну взявши.
Бач, де обізвався. Здорові, приятелю. А ходи но сюди, ходи.
Рада б душа в рай, та гріхи не пускаєте, як жінка скаже.
Допустіть його, будьте ласкаві.
Та йди, та йди.